Привіт. Поїхали в місто. Мені потрібно було там в банк з'їздити. Заїхала купити оту отраву, що ви мені писали, щоб дерева обробити. А її немає, і вони кажуть, вона працює тільки весною, коли 15 градусів. То я взяла зимову обробку. Зараз приїдемо, Саня розведе, побризкаємо, можна і кущі на 8 літрів води, кущі, дерева. А можливо, треба було два брати аж. Ну, подивимося. І землю біля, щоб оці грибкові всі вбити, тому що в нас там починається оце чорне, це дуже негарно. І сьогодні ми вибрали, поки морозів не буде, оце зараз така температура стоїть 4-5 градусів. Ложа, це зимова, називається зимовий захист. Я вам покажу, тому що це, знаєте, цікаве дуже багатьох. А той, що мені написала жіночка, він називається, я забула, я скажу вам потім, то він тільки весною. Так що це так, дякувати, знаєте, що зайшла у цей магазин, де насіння, і стояла в черзі хвилин 20. Йо-майо, народу страшенно. Люди купують уже насіння. Я ж розмовляю, я завжди розмовляю. Кажу, вибачте, оце ви будете садити. Я бачу помідори, капуста, помідори. Я кажу, я на вікні. Каже, ні, ні, це зовсім ми в теплиці, теплицями люди займаються, то я вам скажу, тільки насіння вони купили на 2,5 тисячі, тільки насіння. А скільки ще там треба електрики, а скільки там треба труда, а скільки треба землю цю, а скільки пікіровка. Так що та розсада, яка ми весною купуємо, що коштує 50-80 гривень, ми возмущаємося, що так дорого, насіння таке дешеве. А ви візьміть і попробуйте посадити, носитися з ним, топити – це адський труд. У мене там якийсь десяток нещасних помидорів чи перчини, то я не знаю, чим їх полити, чим їх удобрити, землю краще купити, починають рости, світла не хватає. О, мама рідна! Так що потрібно кожному ставити на те місце. Кажуть, ось одне, що не ставати на місце, це свинину, яку продають у нас, вони її гімно не носять, вони не вичищають, це все люди роблять по селам, а оці перекупчики приїжджають і купляють за копійки. А тут в груди себе б'ють, та ми м'ясники, та ми вирощуємо, да. Брехня. Брехня. Все інше, так само от і помидори, що перекупчики. Так, це кожного праця, працює кожен як хто може. Це нема навіть тут нічого, я не проти. Але не потрібно казати лишнього тексту. Просто-напросто. Купив.
Да, ось вони різні продаються наборчики.
Санька бігав сьогодні, в нас кришка на унітазі. Отак стає дибком, і коли ти встаєш, на бех падає. Хотіли купити оце доводящу. Ну, 3,5 тисячі, ну нафіг. Так Санька подремонтував, а крутнув і зламав оцю фігню. То сьогодні скільки це коштує?
25 гривень.
О, Боже, дешевше грибів. Каже, тебе нема мілких. Кажу, нет, у мене тільки крупняк. Так гроші нехорошо пахнуть. Все, поїхали, зараз щось купимо ворота, крупняк. Зараз щось купимо те, що піде отуди, що Саша ремонтує. Все круговорот, круговорот в природі. Ми вдома, що купили? Цукерки обов'язково, а то вечором, да, вечором якось.
Ну, так полюбляємо ми цукерки. Висипай, висипай їх. Бачу, навіть останній. Ні, смоктательний не купляв. Корівку, ту ромашку і отаку ще. Такі шоколадні. Короче. Зараз я. А ще нема сосательної. Сосательної немає. Сосательна. А ти виняв оту хімію, Сань? Йдемте, я вам покажу, яку ми хімію купили, якщо я знайду. А знаєте, що я купила? На мене так в магазині люди дивляться, кажуть, ну що це ви, Алла? Я кажу, а що я не така, як ви? Я така, як і ви. Я буває, що лінюся, буває, що в мене немає часу просто. Зараз ви здогадаєтесь, про що йде мова. У нас маркетопт робить гарні бурячок. Сьогодні з квасолею зроблю. Дивіться. Дивіться, що я купила. Стидоба, не стидоба. Дивіться, яка гарна. Вона гаряча була. Ну ми ж поки в магазин ходили. Це мексиканська. Оце така піцира здорова, 90 гривень. Це недорого. В печі готовлена. Піца в печі. Як завжди, там такі очередя стоять, щоб її купити. Піцейоли, я розмовляла з керівниками цього магазину, піцейоли їздили в Італію навчатися. Ну, це, звичайно, взяла блок, ще заховаю і видавцем даю своїм курильщикам. Так, купила попкорніка. У мене Дімка, як приходить, він любить попкорнік. І купила чай собі, оце отакий мені подобається, Саша нас підсадила, дріжджі, хліб. І купила знову сухого посолу. Вона каже, це все, що осталось. Кажу, давайте, 64 гривні, мама зараз почисте, і я їм, мені більше, ніж якась там, якийсь оселедець подобається. А це купила в хату така пахучка із, оце, як воно, що так пахне? Лаванда, лаванда. Оце покупки. Так що зараз будемо сідати обідати. Мама каже, я хотіла зварити суп. Кажу, на що? Саньки, ось його делікатес є. Тільки він дуже любить цю рибу. Це відео вже в мене було. Хай їсть. А я зараз бурячка да піци і наїмося з мамою. Чаю поп'ємо та й наїмося. А зараз, о, а саме головне не показала. Ось, дивіться, зараз я вам тут покажу. Бо це в нас тут хімія, бачите, я сюди і приперла. Отака. Ой, щас, щас, щас. Я купила тут. Зараз, підождіть, я розірву. Насіння уберу. Я купила перця різного болгарського на посадку, його можна буде вже в лютому садити. Отакий подарок Молдови, богатирь, гігантська бабура якась, Надежда і якась друга паланська бабура. Так, і оце, що я купила. Називається, дивіться, зимовий оберіг для підживлення дерев, кущів і що це там, знешкодження листя хворого. Оце тут на 8 літрів, розвести тут два пакетика є, що в гарячій воді, а те заливати, там щось написано. Ось, почитайте, що написано, що, якщо вам, бо я без окулярів нічого не бачу.
Отак що. Так що, оце що купили, зараз помию руки і будемо обідати. І запрошуємо вас. Нехай у нас не дуже жирний обід, але він смачний. Я ж кажу, що ось бурячок, квасольку зварила темненьку, зроблю салатик, бурячка додам туди, можливо, яйце з майонезиком, і буде дуже-дуже смачно. З квасолею взагалі смачні салати. Але це зовсім інше відео. Продовжу це на наступний день, тому що тоді вже було темно, таке дощ накрапав, а сьогодні морозець 2 градуса. Ну, звичайно, що це не зовсім підходить ця <laughs> ситуація для бризкання, але нічого, тому що в нас передають із понеділка великі морози і сніг. Так, щоб вже сніг накрив, щоб воно було, нам потрібно це обризкати дуже гарно оці дерева, особливо молоді, тому що я вам показувала наверху оце все грибкове захворювання. Бачите, яке чорне? Ось воно, оце. І воно мертве вже. Бачите? Оце треба дуже добре отут побризкати стовбур і біля самої землі. Я купила одну пачку, навіть не знаю чого. Треба було б і рози всі обробити і все. Але нічого, вже розвели ми. І Санька вже он готує, зараз буде бризкати. <clears throat> Воно таке, воно в цьому, як називається, в... А мені кажеться, що зеленою я бризкала, Санька, там кришка.
Ну, я буду цю бризкати.
Одна не робить точно, 100%. І малину треба було побризкати, що оце. Це все треба перед зимою, ото як перші морози починаються. Не знаю, чому абрикоса. Бачите, як і персик, отакі кінці. Оце треба все побризкати гарно. А, що робиться? Це в мусорку треба, не на огород. Так що з запізненням, але робимо. Ну нічого, допоможе, не допоможе, а потім весна.
Чого з запізненням? Ну, перед морозом.
Так, мороз уже <laughs> час уже є перед морозом. І оце ж, бачиш, і персик так само. Хотіли ми його викинути, але він такий смачний. Ну, трошки поборемося. Може, цей рік іще постоїть, може, щось буде. Ну, зараз обільємо гарно і біля стовбуру теж. Так що попробуйте і ви. Після морозів можна навіть. Ну, тепер оце вже все. <laughs> А ми продовжимо. Субота сьогодні, так що ми продовжуємо життя.